В цьому відеоуроці я вам покажу основні принципи для починаючих, так сказати, майстринь, які тільки починають в'язати, для початківців. У нас в'язання з пряжі, що з петельками готовими, воно таке, як і в'язання на спицях. Хто в'язав спицями, той вже здогадався. Так, у нас основні петлі – це лицьові і виворітні. І зараз ми їх пров'яжемо. Також цією пряжі можна в'язати і гачком, робити стовпчики на півстовпчики, але це не стосується даних виробів, кардиганів, тощо светрів, там, де ми просто в'яжемо лицьові виворітні, і з цих петель ми формуємо якісь узори. В'язання будь-якого виробу ми починаємо з набору петель у косичку або ланцюжок. Ми просто продіваємо одну петлю робочої нитки в іншу петля робочої нитки, ми вводимо в цю петлю, яку тільки що пров'язали. І ось так от ми набираємо ланцюжок, просто продіваючи петлю одна в одну. Розкручую робочу ниточку, щоб петлі були не перекручені, і пров'язуємо. Ну, для зразка достатньо буде. І зараз ми з вами просто пров'яжемо лицьові петлі і виворітні, потренуємося їх в'язати. Можна починати в'язання з цього боку або з цього боку, як вам зручно. В першій косичці у нас вже є петля з робочої нитки. Далі ми будемо продівати петлі за верхні дужки. Беремо петлю з робочої нитки і її потрібно продіти ось так, за верхню дужку. Я її просто підтягую петельку з косички і продіваємо. Це у нас лицьові петлі. Лицьові петлі ми заводимо ззаду і виводимо наперед. Ось ми пров'язали один ряд лицьових петель. Давайте ще один ряд пров'яжемо вже з іншого боку, щоб ви бачили, як виглядає узор. Петлю з робочої нитки ми продіваємо ззаду і виводимо наперед. І у нас ось такі виходять косички. Це лицьові петлі. Той, хто знає, як в'язати спицями, так, це неважко принцип зрозуміти. Ну, руками набагато складніше, набагато легше це все робити. Хтось бере спиці, продіває на петельки і в'яже як спицями. Мені так незручно. Якщо є бажання, можете спробувати, можливо, комусь це і сподобається. Так, да? Або беруть гачок і просто піддівають гачком петельку І виводять, так, в мене немає зараз гачка поруч, гачком вводять в петлю, вже яка пров'язана, захвачують цю петлю і виводять її. Ну, гачком теж не дуже зручно, поки його сюди заведеш, поки петлю піддінеш. Я вже якось приловчилася в'язати руками. Це у нас лицьова сторона. Перегортаємо на виворітну, і що ми тут бачимо? І ось так виглядає виворітна. Ми бачимо тут виворітні петлі. Якщо у нас основне полотно узору – це виворітні петлі, так, на лицьовій стороні, то мені зручніше в'язати по виворітній стороні лицьовими. Вони краще продіваються і легше це робити. Зараз я покажу, як в'язати виворітні петлі. Ну, ви потренуйтеся, подивитеся, як вам більш зручніше це буде. Ми беремо петлю робочої нитки і заводимо спереду і виводимо її назад. Наступна петля з робочої нитки заводимо спереду і виводимо назад. Бачите, як у нас тут виходить все? Такі хвильки получаються. Ось так. Спереду і виводимо назад. Петлі з робочої нитки не пропускайте. Зараз ми пров'яжемо виворітні петлі, і я вам покажу основні принципи, де можна зробити помилку і як її виправити, ту помилку. Ось так. Це у нас виворітні петлі. Якщо ми перегорнемо сюди, то з цього боку у нас вже йдуть лицьові петлі. Давайте ще раз спробуємо. Петля з робочої нитки продіваємо спереду, виводимо назад. Знову продіваємо спереду, виводимо назад. Видно, так? Ось лицьові і тут виворітні. Перегорну сюди і тут навпаки виворітні і лицьові. І зараз покажу основні такі помилки, які можливо зробити в процесі в'язання. Ці помилки, вони машинально робляться. Наприклад, ви там відволіклися дивитися телевізор і десь щось пропустили. Тому я вам зараз покажу, щоб ви їх бачили, де і що, як виходить. Ми кожну петельку з робочої нитки повинні продіти у петлі, які знаходяться у нас уже на полотні.
Ось вони, так? Наприклад, ми ось в'яжемо, проділи одну, проділи другу, потім відволіклися, ми цю пропустили, захватили цю петлю, так, і в'яжемо далі. Ось дивіться, отак от в'яжемо, дов'язуємо до кінця, так, а у нас ця петля тут стирчить. Що ми робимо далі? А далі ми в'яжемо в цьому напрямку. І не звертаючи уваги на цю додаткову петлю, ми беремо її і пров'язуємо. Зараз вам покажу, що у нас тут виходить. Дивіться, ми просто машинально бачимо петлю, так, і взяли, пров'язали. І що у нас тут виходить? І у нас вже буде в ряду не та кількість петель. Ми тут зробили якусь прибавку, так? Тут у нас дірочка, і цю дірочку буде видно в полотні. Тобто це все потрібно розпустити і зв'язати по-новому. Або можна просто цю петлю, щоб не розпускати, ось так прикладаємо і пров'язуємо дві разом. Ось так. Ну, взагалі, я, звісно, рекомендую розпустити і заново перев'язати, ну, а якщо полотно там зв'язано вже прилічно, і ви десь побачили внизу ось такий варіант не дуже гарний, то, звісно, прийдеться розпускати, бо куди ви дінете. Або ще може, наприклад, бути таке, що ви цю петлю так і залишили, ви її не підхватили, а в'яжете далі, то вона у вас просто буде ось тут ззаді стирчати. В такому випадку можна цю петельку її заховати. Ми беремо за ряд, який вище, її продіваємо і просто з виворітної сторони нам потрібно її буде пришити. Проділи, ну і тут треба ниточками її прихватити, пришити. Ну, це теж не дуже гарно це все. Ось, ховати. Тому краще, звісно, розпустити і перев'язати. І ще один варіант я вам покажу. Давайте, хай вже тут так і буде. І ще варіант. Це ми зробили прибавку. І як ми можемо ще зробити? Ось одна петля, і, наприклад, десь ми там щось відволіклися, в цю петлю ми знову робимо, ось у нас виходить прибавка. Так, ми в одну петлю пров'язали дві. Ну, що можна зробити? Просто в наступному ряду зв'язати їх отак, але знову ж таки, тут буде узор вже не такий, як в загальному полотні. Тому я знову рекомендую розпустити і перев'язати. Я просто вам показую ті помилки, які можуть бути візуально в виробі, якщо ви щось не так зв'язали. Якщо ми робимо, пров'язуємо одну, так, і ми не беремо ниточку, петлю з робочої нитки, так, знову ж таки відволіклися і беремо знову оцю петлю, яку ми пров'язали, і в'яжемо далі. І що у нас тут виходить?
<clears throat> І у нас тут виходить убавка, що ми на одну петлю з робочої нитки ми пров'язали дві петлі полотна. І у нас тоді буде на одну петлю менше в ряду. Розумієте, тоді вже будуть не ті розрахунки, не той вигляд. Це у нас убавка. Тож бачимо, якщо, давайте ще раз повторю, якщо нам потрібно зробити прибавку, потрібно зробити, а не помилкою, так, ми в одну петельку просто з робочої нитки продіваємо, в'яжемо дві петлі. Це ми робимо прибавку тоді, коли нам потрібно це зробити. Як ми робимо убавку? Так, я трошки пров'яжу, щоб воно було не разом. Убавку ми робимо просто дві петлі, ось так складаємо і пров'язуємо однією петелькою з робочої нитки, пров'язуємо у дві петельки. І у нас на полотні, якщо ви потім будете в'язати, давайте я вже наступний ряд просто пров'яжу рівно. Ці всі помилки, коли ви в'яжете, ви просто візуально повинні бачити, і ви повинні розуміти, що у вас іде не так, так? Яке у вас полотно виходить. Ну, а виправляти, ну, чесно, я розпускаю. І вам раджу теж так робити, бо коли вже ви наб'єте руку і будете бачити ці всі помилки в виробі, то вони дуже кидаються в око. Ось дивіться, я розправила, і ось тут чітко видно, так, ось прибавка. З однієї петельки ми зв'язали дві. А ось тут убавка. Ось дивіться, одна поверх іншої, і все. І виходить, з двох у нас вже йде одна петелька. Бачите? І воно і в виробі так і залишиться. Їх все одно буде видно. Можете просто потренуватися, пров'язати, погратися, так, зробити там помилку, там помилку. Розрівняйте полотно і глянете, як це все виглядає. Що у нас з виворітної сторони? Ну, з виворітної більш-менш у нас картина, ну, не дуже видно, хоча я бачу, ось у нас прибавка, а тут навпаки убавка, бо ось йде перехрест. Бачите, одна петелька поверх іншої. Ну, а якщо так, хто не розуміє, і ми дивимося на полотно, то начебто все у нас ок. Ну, але ж отут і отут не ок. Да? Тому що ми робимо? Розпускаємо і перев'язуємо. Тож, дівчатка, коли ви в'яжете, старайтеся, намагайтеся бути уважними. І я як роблю, і спочатку, як я робила, наприклад, один ряд прив'язала там або два ряди, перерахуйте петлі, щоб у вас було та кількість петель була, яку ви спочатку набирали. Ось, щоб ви ніде не збивалися. Так, ми розібрали прибавки, убавки, які ще помилки можуть бути. Тоді, коли петлі у нас перекручуються. Ось дивіться, ці петельки у нас рівно, да, розположені, розташовані.
І коли ми беремо петлю і її перекручуємо, іноді буває, вони там самі перекручуються, і пров'язуємо. Так? Ось, наприклад, я тут пров'яжу рівно, а тут тепер знову візьму і перекрутю і пров'яжу. Ну, щоб ви бачили, як воно в узорі йде. Сюди або сюди, яка різниця, перекрутилась, то й перекрутилась. І їх видно. Бачите? Ось, ось, вони перекручені. І в полотні в рівному, там, де у вас іде лицьова сторона лицьовими петлями саме, то їх дуже видно. На виворітній ви тут не побачите особо. Ну, а якщо придивитися, то теж видно ось ніжки перекручених петель. Бачите, і тут перекручена, ну, їх видно. Тому намагайтеся, щоб у вас петлі в ряду були рівненько. І також петлі, які у нас ідуть на ниточці робочій, я в процесі там розкручую, ось так беру, коли ми в'яжемо, щоб вони теж все було рівненько у вас. Ну що, дівчата, рівних петельок нам, і будемо вже в'язати далі узори. В цьому відеоуроці я вам покажу помилки, які можуть бути. Якщо ви, наприклад, в косі десь зробили помилку, ну тут у мене пров'язано все ідеально, ну, наприклад, ви зробили перехрест не в ту сторону. Ось тут іде праворуч, тут знову ліворуч. Давайте я ось що роблю. Я розпускаю тільки петлі на косі до того місця, де у мене йде помилка, і мені її потрібно виправити. Ось так розпускаємо. І будемо знову з вами в'язати. Це може бути навіть донизу десь там, щоб не розпускати повністю весь виріб, ми просто розпускаємо ті рядочки, де у нас є помилка. Ось, наприклад, так? Наприклад, був у нас перехрест в цю сторону, так? А він повинен бути в іншу сторону. Ви бачите, був один перехрест і тут іще один. Так не повинно бути. Ми повинні зробити перехрест ліворуч. Я розпустила і тепер просто буду заново це все пров'язувати. Якщо в мене зараз повинен бути перехрест ліворуч, то я беру перші дві петлі, пров'язую лицьовими і далі роблю перехрест. У нас в цій косі завжди центральні петлі перехрещують або в цю сторону, ось так петлі, да, ліворуч, або петлі праворуч. І тоді у нас іде перехрест в цю сторону. Тобто центральні петлі завжди, завжди перехрещують петлі, які знаходяться по бокам. І таким чином ми робимо перехрест в ту сторону, в яку нам потрібно. Зараз у мене перехрест в цю сторону, да, ліворуч, я дві петлі перші пров'язала, а з цих буду формувати перехрест. Я петельки, які у мене центральні, до себе відгинаю, бо вони у мене будуть іти зверху. Спочатку пров'язую петлі, які знизу, а тепер пров'язую петлі центральні.
Зробили перехрест. Далі дивимося, де у нас ця ниточка. Ось тут вона є, і у нас йдуть лицьові петлі. Якби я розпустила ще нижче, то тоді б я в'язала перехрест уже праворуч, так, в цьому ряду. Ось таким чином ми виправляємо помилки, якщо у нас щось десь не так зв'язано. Просто розпускаємо петлі, робимо так, як нам потрібно, узор, і все, і в'яжемо далі. Вже дійшли до цього місця, де мені потрібно в'язати зараз перехрест праворуч, і я буду його виконувати.